Команда депутатів Рівнеради пропускає перший гол. Своїм суперникам міські обранці програли з рахунком 5-0. Втім, депутати особливо не засмутилися, кажуть, задоволення їм принесла сама гра.
Ця гра принесла своє задоволення, тому що побігали, десь проявили якийсь характер. Да, програли, але будемо об'єктивними, що проти нас грали молоді хлопці, там 18-19 років, які швидше бігають, які краще володіють технікою м'яча. Але ми йшли на цей турнір не для того, щоб здобувати кубки, а для того, щоб показати, що депутати Рівнеради теж люди, мають свої якісь спортивні вподобання.
Турнір з міні-футболу Кубок депутата Олександра Курсика організували в місті вже вдруге. Змагання відбуваються за олімпійською системою.
Зареєструвалося 40 команд, і матчі будуть проходити матчі на виліт, тобто по олімпійському принципу програв — вилетів. Два тайми по 5 хвилин, якщо не буде виявлено переможця, відразу буде пробиватися пенальті.
До участі в турнірі організатори запросили також і команду депутатів Верховної Ради України. Проте парламентарі, зіславшись на зайнятість, у міні-футбол не зіграли. Гравці, в свою чергу, кажуть, такі турніри допомагають професійному росту.
Будь-який турнір – це здоровий спосіб життя, це проти насильства, проти алкоголю, проти тютюнопаління. Ну, то есть для молодих хлопців це в подальшому перспектива розвивати себе, ну, своє тіло, ну і свою кар'єру.
Організатор змагань, депутат Рівнеради Олександр Курсик, переконує, основна мета турніру – популяризувати футбол та спонукати якомога більше рівнян до активних занять спортом.
Можна багато говорити про те, що спортом потрібно займатися, спорт – це модно, спорт необхідний кожному з нас. А можна просто взяти і організувати турнір. Уже другий рік поспіль мені це, слава Богу, вдається, підтримує управління спорту, підтримують, ну, можна сказати, рівненські чиновники, сам міський голова. В цьому році мене підтримав підприємство «Льонокомбінат» і Олег Червонюк. Дали фінансову підтримку. Все зараз якби, ну, не дешево, тому якби хочеться зібрати усіх однодумців, дати можливість хлопцям просто пограти, відпочити протягом одного недільного дня.
Перемогою закінчила недільний день костопільська команда «Горизонт», яка взяла першість у турнірі. Друге місце посіла рівненська «Надія», а третє – ще один рівненський колектив «Стандарт». Олександр Тусь, Юрій Кобів. Новини Рівного.